Вікна для цієї сім'ї не тільки джерело світла, а і єдиний спосіб потрапити додому. Спочатку Альона перекидає через підвіконня трирічного сина, а потім залазить всередину сама. І так кільканадцять разів на день. Дверей до їхньої частини будинку немає.
У нас ось є двері, ми сюди все время ходили, а це два місяці ми ходимо через вікно. Падала вже й головою, що тут була, забилася, геть синяк був, і ще й досі не пройшло, бо болить до, до ужасу.
Для гостей сім'я Харченко пропонує дещо ширше пластикове вікно. Ось знизу стоїть дерев'яний піддон, але потрапити всередину все одно не так же і просто. Альона з чоловіком та сином займає дві кімнати. Тут і спальня, і кухня, і туалет. За тими дверима живе свекор. Коли померла його дружина, чоловіка наче підмінили, каже невістка.
Не вспіли ще тіло бідної захолонути, як вони сказали, собира, собралися і пішли отсюди, говорити, е, куди хочете. Я хату продаю, закриваю, землю продаю, ви мені тут не нужні.
Покидати будинок молода сім'я відмовилася. Якось, повернувшись із сином з лікарні, зайти до хати люди вже не змогли. Пенсіонер поміняв замки. Міліція, яку викликали на місце, не втручалася, тому люди змушені були лізти у вікна. Згодом, стверджує Альона, родич відрізав їм світло та газ.
Поставили котел твердопаливний, ми це тут топимо, грубка в нас. Топимо котлом і е, щоб було тепло. Дрова приносимо сюди, ставимо в мішках, теж через вікно попадаємо.
Боротися родичам є за що. Окрім будинку, тут сорок соток землі. Щоправда, частина молодої сім'ї порожня. Усі господарські будівлі, криниця і навіть туалет лишилися на території батька.
Ми зараз е, судимося, от е, буде рішення суду, от е, ми вже зібрали всі документи, все позбирали, в сільсовет ми зверталися, там діла немає, в міліцію зверталися. Вони сказали, що такими сімейними ділами вони не займаються.
Достукатися до пенсіонера не вдалося. Мовчить і його телефон. У селі цю сім'ю жартома називають Кайдашевою. Невістка скаржиться, що пенсіонер покрав у неї речі, а той, що жінка забрала собі кращі кімнати. Кілька разів до спірної хати ходили представники місцевої ради, але помирити родичів не вдалося.
Мабуть, син хоче заволодіти своєю сім'єю, заволодіти повністю житловим будинком. Складається думка така, тому що сільська рада неодноразово м, приходила туди, м, е, виясняла, намагалася вияснити, намагалася е, пояснити, намагалася провести з ними якусь профілактичну бесіду, о, але це безрезультатно.
На цьому відео чергова родинна сварка. Двері між частинами будинку ще не заблоковані. Невістка з чоловіком самі їх відчиняють.
Що ти хочеш від нас?
От тебе я нічого не хочу, говорю, закрийтеся отам і робіть ход свій. І все.
Отсудитесь, тоді будеш робить.
Робити двері замість вікна молода сім'я не хоче. Мовляв, ще невідомо, кому які кімнати дістануться. Хату між родичами має розділити суд. І батько, і син мають на неї законне право. Та найбільше від сімейних воєн страждає трирічний Артем. У нього захворювання центральної нервової системи, тому кожна сварка для дитини – додатковий стрес.